Сьогодні буду читати притчу Ісуса Христа про три, три вида людей. Ісус час, часто говорив притчами, бо в притчах дуже, ну, ясно Він описував людину. І деякі розуміли притчі, чудово розуміли. А деякі казали: поясни нам. І, а деякі притчі казали, розуміли, що про них він сказав. Ну, Бог так вирішив, що він говорить, говоритиме людям в притчах. Він каже одним учням своїм, каже, вам дано знати таємниці Царства Небесного, а тим в притчах все буває. Бо люди не чують, каже, і не бачать, і не повернуться, щоб я зцілив їх. Є такі, такий вид людей. Але є люди, яких звуть, а є люди, які вибрали вже. А є люди, які зненавиділи господаря свого. І кожного з них чекає своя участь. Це я зараз зачитаю двадцять другий розділ. Сьогодні Саша сказав вже кусочок із цієї притчі, коли там був вони не в весільній одежі. Але я не про це хочу говорити. Я хочу говорити про те, що за люди, що за людей звав Господар. Так, двадцять другий розділ Євангелія від Матвія, з першого вірша. А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами. Царство небесне подібно одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики й відгодоване, і все готове, йдіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, а той на торг свій. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І наповнилась весільна кімната гістьми, переповнилась. Як прийшов же той цар на, на гостей подивитися, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже йому: як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому руки та ноги, та й киньте його до зовнішньої темряви. Там буде плач і скрегіт зубів, бо багато покликаних та мало вибраних.
Отже, покликані люди, яких кличе Бог. Якщо ми думаємо, що люди прийняли Ісуса, прийняли хрещення, це треба обов'язки. Це правда, та да, є обов'язки. І де, певне, Бог від нас хоче, щоб ми виконували. Якщо ми думаємо, що отсидівши в сторонки буде проще, то кінець такого життя написано буде скрегіт зубів і плач, бо ми не прийняли Христа. І Христос, коли прийде ця людина в вічність, Він скаже: я не знаю тебе. Так, а ти ж на вулицях наших вчив, так будуть казати навіть так люди. І ми бачили, тобто, і деякі кажуть, ми чули, та ми ж, ну, ми ж в церкву ходили. Але не в, не в весільній одежі були. Ми вже сьогодні чули, що таке весільна одежа. Це праведність, святість, це не просто слухання Слова Божого і ходіння в церкву, це праведність і святість, і чистота, і виконання Слова Божого. І були люди, які казали, ну, пішли на торг, на весілля. Це зовуть, і сьогодні Царство Боже проповідується. Проповідується Слово Боже. І одні потом прийму, та ще дітей треба воспитати, та ще потом на пенсії колись прийду до Бога. Зачастую такі люди не приходять зовсім до Бога. Ну, Бог спасає, я, я не про те, хто спасений, хто не спасений, я про те, що сказано в притчі. Що за притча? Це сьогодні Бог, Бог Ісус залишив своє вчення, і воно сьогодні говориться і проповідується. І от одні люди його сприймають потім, я ще поживу, я ще поки для себе поживу. А деякі взагалі не приймають його. Ті, які похапали рабів, знущалися і побивали взагалі протесних повний, вони злословять путь Господній, так написано Слово Боже, вони злословять, вони взагалі його не приймають. А деякі потім. А деякі приймають, вибирають Бога. Так от питання таке: ми покликані чи ми вибрані? Бог дав людині вибір. Покликані всі. Навіть сам Христос сказав, покликаних багато, а вибраних мало. Мало людей, які вибрали Христа. Ми сьогодні чули історію про юношу, він хороший юноша був, так? Виконував Слово Боже. Але каже, що мені не достає?
а твоє серце зайняте багатством. Відкинь його, іди за мною. Більше отримаєш, ніж багатство. До чого ж наше серце може сьогодні бути прив'язане? І багато людей думають, так, мнення людське, що люди подумають, як я там буду християнином, а ще не время, ще я поживу, а це треба, а це треба себе ограничувати в усьому. Ми сьогодні чули, що здержаність, вона веде до спасіння, до цих вузьких ворот. Вузькі ворота – це коли людина, вона працює над своїм характером за допомогою Бога і Його Слова. Автоматично ми не можемо бути очиститися так раз, і автоматично ми стали в Небесне Царство війшли. Розбійник на хресті, він через хрест війшов в Царство Небесне. Дуже тяжко війшов. А Саша правду ну, сказав, що він вийшов, війшов тяжко, я вам скажу, в Царство Небесне. Лучше війти, ну, не знаю, як лучше війти в Царство Небесне, лучше в нього війти. Але тут конкретно написано, що буде людина, яка не в брачній одежі. Що таке не в брачній одежі? Людина, яка просто проходила церкву все життя. А Христос запитає, ну, я не кажу зараз за Христа, я образно це кажу, щоб ви розуміли. Ми ж не так, ну Бог спросить, як ми жили, чи ми знайшли взагалі Бога в своєму житті. Як ми прожили це життя, чи знайшли Бога, чи були покорні, чи полюбили, бо перша заповідь, яка веде в Царство Небесне, полюби свого Господа всім серцем, всім душею, всім розумом, всім єством своїм. Якщо ми цього не, не приобретемо за своє життя, то як ми тоді можемо війти? Треба бути в весільній одежі. Брак – це, от Господь, це таке радісне, щасливе. Бог зове до людину до щастя. Да, шлях тернистий, і ніхто не каже, що у нас так буде все по маслу. Слава Богу, Бог дає і гарні дні. Інколи приходять і сумні дні в життя, але сумні дні, коли приходять, їх з Богом пройти набагато легше. Тут головне, щоб ми були не покликаними, а вибраними. Це головніше. І деякі ті люди, які не захотіли прийняти поле, щось мішало, господар послав до нещасних людей. І часто люди кажуть, ой, та був алкоголіком і став таким праведником. А інколи за таких алкоголіків Бог ділає, за таких, як написано, на роздоріжжя вони. Пішов на роздоріжжя і всіх, кого спіткали, кликали ці раби. Самих, казалось би, для людей, ну, хужих. А Бог їх підняв. А ті, хто жили нормальною життю, поле мали, своє життя, вони не захотіли прийняти Христа.
І Христос послав, а прийняли отакі от наркомани, алкоголіки. Ну, в більшому случаї, не, не всі, але в більшому случаї, бо так ця притча це ілюструє, приймають такі люди. Але тут головне не про те, хто прийняв, головне, чи ми прийняли. По-серйозному. Чи ми вибрані, чи ми покликані. То потрібно сьогодні прийняти Христа. В будь-якому случаї наше життя, воно закінчиться. І лучше мати обов'язки перед Богом і потрапити потім в Царство Небесне, і ну, боротися, старатися, виконувати Слово Боже, ніж не мати ніяких обов'язків перед Богом і бути не Його. Люди часто бояться обов'язків перед Богом. Бувають, буває так, бояться люди цього. Але цього не потрібно боятися. Бог поможе нам виконати Його Слово, якщо ми будемо цього хотіти. Слава нашому Господу! Хай нам Бог поможе мати дійсно жажду до цієї чистоти, щоб ми були, хотілося нам дійсно бути в весільному вбранні і вибраними. Амінь. Слава Богу.